Вітаю вас на календарі двадцять дев'яте грудня, а отже дві тисячі двадцять третій рік підходить до свого завершення. Тож час підбивати підсумки. Якими були ці дванадцять місяців, ми сьогодні говоримо із заступником голови Житомирської обласної ради Володимиром Ширмою. Володимир Васильович, вітаю вас. Дякую за те, що знайшли час на цю розмову. І почнемо з такого першого питання. Яким був дві тисячі двадцять третій рік для Житомирської обласної ради і які основні напрямки роботи за цей період ви можете виділити?
Так, добігає ще один рік, який він був складним, як і для кожного, мабуть, жителя нашої України, нашої області. Рік був складним, тому що в державі йде війна. І робота обласної ради, а обласна рада – це шістдесят чотири депутати, це люди живі, які мають свої сім'ї, які мають свою роботу. І о, рік був однозначно складний, тому що він, робота обласної ради була перш за все направлена якраз в такому ракурсі. Які основні напрямки були роботи? Зрозуміло, що воно, робота обласної ради вона підпорядкована відповідному законодавству. І якщо говорити, що таке обласна рада, це сто тридцять установ, підприємств, закладів комунальних, які, власником яких є обласна рада. І от якраз робота обласної ради була направлена на організацію забезпечення життєдіяльності саме цих обласних комунальних закладів. В цих закладах працює тисячі людей, перебуває на утриманні, на лікуванні десятки тисяч людей, які потребують щоденного догляду, які потребують відповідних управлінських рішень. І тому саме робота обласної ради була направлена саме от на ці питання.
Скільки за цей рік відбулося сесій обласної ради і які, на вашу думку, найважливіші питання були на ній вирішені?
В минулому році, вірніше в році, який добігає до завершення, було проведено шість у нас пленарних засідань сесії, на яких були розглянуті понад двісті питань життєдіяльності саме комунальних закладів обласних. І основні, звичайно, питання це були якраз покликані, тому що життя не стоїть на місці, воно і законодавство змінюється постійно, і відповідно обласна рада повинна свої внутрішні документи, статути, кадрове питання і багато-багато інших якраз зосереджувати саме на цій роботі. І робота якраз була направлена саме на ці питання. Обласна рада не стоїть осторонь всіх тих питань обороноздатності нашої країни. Хочу сказати, що в нас шість депутатів обласної ради Знаходяться у лавах Збройних сил України. Всі депутати, фактично всі депутати, як і всі жителі нашої області, сьогодні направляють свої зусилля на допомогу Збройним силам України, на вирішення гуманітарних питань, на вирішення питань військово переміщених осіб, яких в різні часи кількість доходила до ста тисяч в області. Певні зусилля обласна рада, громади докладали до вирішення питань зміцнення обороноздатності, зокрема на півночі нашої області, де понад двісті кілометрів кордону пролягає із Білоруссю. Чимало приймали звернень до Верховної Ради, Кабінету міністрів щодо врегулювання, ну, на думку депутатів обласної ради, тих чи інших законодавчих актів для того, щоб, ну, полегшити завіз, ну, завозити в країну то саме гуманітарної допомоги. Що стосується роботи облагролісу, тому що це одне з наших таких бюджетоутворюючих підприємств області. Сьогодні в Україні проходить реформа галузі лісового господарства, тому ми десь маємо свою думку з цих питань, депутати обласної ради. Навіть приходилося проводити позачергову сесію. Ну, от такі питання були, розглядалися на, чи вірніше, в році, що минає, в основному такі питання розглядалися на сесіях.
Зачепили з вами тему обороноздатності нашого регіону, і хоча на Житомирській, на території Житомирської області не ведуться активні бойові дії, ми відчуваємо і періодичні прильоти, і чуємо, як, зокрема, сьогодні вночі повітряні тривоги. Так, ви згадали за кордон з недружньою Білоруссю, будемо казати так. Розкажіть детальніше, які заходи вживаються для обороноздатності регіону і для підтримки військових.
Ну, для підтримки військових у нас е, це щоденне питання, щоденні звернення є від військових і е, ну, розпорядником коштів на сьогоднішній день, якщо говорити про обласний бюджет, відповідно до законодавства, є військові адміністрації. Тому фінансове питання – це прерогатива сьогодні військової адміністрації. Але разом з тим багато питань щодо розквартирування, розселення, щодо надання допомоги там по забезпеченню лісоматеріалами, дровами. Інші питання вони вирішуються саме в обласній раді. І хочу запевнити і жителів нашої області, що зміцнення кордону відбувається постійно, щоденно. І сьогодні наші жителі можуть себе спокійно відчувати по відношенню до недружньої Білорусі.
Щодо комунальних підприємств, дійсно, на кожній сесії піднімаються ці питання. Яка ситуація з ними, як вони працюють, як підтримуєте і чи є, можливо, якісь проблеми з ними зараз?
Ну, межі досконалості, мабуть, немає. І хочу, якщо взяти, ну, зиму, яку ми пережили минулу зиму, от, то наші комунальні установи, підприємства сьогодні знаходяться, скажімо, ну, набагато кращому забезпеченні, тому що ми зробили певні уроки з минулої зими. І сьогодні і лікарні, і інтернатні установи, вони в автономному режимі можуть сьогодні функціонувати певний чималий відрізок часу. Тобто і забезпечені генераторами, забезпеченими засобами, там, медичними препаратами, забезпечені е- продуктами харчування. Ну, тобто сьогодні ми готові, всі готові, наші заклади до проходження нормального із теплом і світлом опалювального сезону.
Ви вже згадали, що фінансова частина покладена наразі на військові адміністрації, але я думаю, вам теж є що сказати про бюджет, яким він був в минулому році і як можете сказати, вже очікуєте, що буде у наступному з ним?
Так, бюджет року, що минає, він був, ну, якщо об'єктивно сказати, слава Богу, він був задовільний або більш-менш нормальний. Не було у нас проблем і на сьогоднішній день немає, ні з виплатами заробітних плат, ні проплатою комунальних платежів, енергоносії, всі наші там і заклади культури, спорту, освіти, соціального захисту, всі вони, всі ці питання закриті. Що стосується бюджету року, який має прийти, двадцять четвертого року, ну, без перебільшення він буде складний. Чому? Ну, перш за все те, що Верховна Рада врегулювала, чи верніше прийняла рішення щодо підняття до державного бюджету податку з доходу фізичних осіб, П Д Ф О так званого. І сьогодні всі кошти, які надходили від військових частин, від силових структур, вони сьогодні всі йдуть до державного бюджету. Хочу сказати, що моя позиція на самому початку вона була така, що ну, держава, в принципі, мала би це зробити, але вони мали б це зробити раніше. На мою думку, для того, щоб не було докорів не органам місцевого самоврядування, що, можливо, там не так використовують, що зрозуміло, що сьогодні всі бюджети мають бути направлені в першу чергу на зміцнення обороноздатності країни. І з обласного бюджету не багато не мало, понад один мільярд гривень саме піднято сьогодні до державного бюджету. Тому е, на стадії формування, і, до речі, хочу сказати, що обласний бюджет розпорядженням голови він підписаний, прийнятий чотирнадцятого грудня. Хочу сказати, що на стадії формування, і вже те, що є сьогодні, зрозуміло, що ми бачимо певну недостатність коштів для всіх, безумовно, сфер життєдіяльності області. Це і десь спорт, це і культура, це і освіта, і соціальний захист. От. Але ну, це викликано і тим, що відповідно до законодавства у нас іде збільшення мінімальної заробітної плати, вона має відбутися два рази, це з першого квітня, і з першого січня, і з першого квітня наступного року. сім тисяч сто і вісім тисяч. Зрозуміло, що тут маємо виконувати законодавство. От, і друга причина, ну, з оптимізмом десь дивимося, бо все-таки ми прогнозуємо, бачимо, що відбувається певний ріст десь у, в економіці. Тому я думаю, що вже в ході, в ході виконання бюджету відбуватиметься певна корекція і е, великих проблем все-таки, я надіюся і впевнений, що ну, не повинно бути у житті, скажімо, ну, наших установ підприємств.
Які галузі в Житомирській області, попри повномасштабне вторгнення, продовжують розвиватися і, можливо, вже є за цей рік якісь успіхи в якійсь конкретній галузі?
Приємно сказати, що так, є галузі, які розвиваються, і в першу чергу, як, як би не складно це було, хочу все-таки відмітити це аграрну галузь. Сільськогосподарське виробництво, особливо, особливо зернове господарство. Житомирщина з року в рік нарощує виробництво зерна, хоч зрозуміло, що велика проблема сьогодні є в цьому році із реалізацією зерна. Об'єктивно, всі ми розуміємо, що наскільки ворог сьогодні нам не дає можливості експортувати через наші південні порти. І ми бачимо, що сьогодні відбувається там На дунайських портах. І от певні проблеми були викликані і блокуванням кордону на польською, скажімо так, стороною. От тому аграрники не дотримують тої виручки, і яку, на яку надіялись, яку б хотіли, але хочу сказати, що все-таки валове виробництво зерна, все-таки воно збільшено у нас. Хоча, з другої сторони, приємно те, і я от, у нас є депутати-аграрники, які займаються цією сферою, спілкуючись з ними і буваючи в громадах, приємно те, що така проблема з реалізацією все-таки вона шукає чи заставляє виробників шукати виходи з цієї ситуації. І потихеньку розвивається, відкриваються нові переробні, можливо, там не вони не такі великі виробництва. І це теж закладає якийсь певний оптимізм у, усім нам. Тому от, ну це крім, крім, скажімо, все-таки переробна галузь розвивається. От. Ну і очікуємо ми там, що десь у межах чотири-шість відсотків буде ріст виробництва продукції у наступному році.
І таке випливаюче питання, якою буде увага Житомирської обласної ради до цих і, і усіх інших сфер у наступному році?
Ну, перш за все, держава через кредитування, через пільгове кредитування дає можливість сьогодні бізнесу брати дешеві кредити і вкладати, вкладати їх саме, створювати нові робочі місця і відкривати підприємства. Зрозуміло, що бюджету, обласного бюджету, на жаль, такої можливості на сьогоднішній день немає, тому що ми раніше трошки ми говорили, я пояснюю, яка ситуація буде з бюджетом на наступний рік, чи яку ми очікуємо. Але держава все-таки створює програми і через банківську систему дає можливість сьогодні бізнесу отримувати кредитні ресурси і вкладати їх саме, ну, в розвиток свого підприємництва.
Чи будуєте вже плани на наступний рік?
Сьогодні, коли напередодні новорічних свят, кожна людина, кожна сім'я, мабуть, збереться і буде зустрічати Новий рік. І, звичайно, я, як, як і, мабуть, вся Україна, всі українці, перші плани, це зрозуміло, що це буде мріяти про мир, про перемогу, про повернення додому наших хлопців, воїнів Збройних сил України, живими, здоровими.
Оце, мабуть, найбільші плани, які кожен громадянин нашої області буде собі задумувати на наступний рік. І я в тому числі.
І в мене буде завершуюче запитання, або, можливо, навіть прохання, що б ви побажали жителям нашої області і українцям у наступному році?
Хочу побажати всім жителям нашої області миру, здоров'я, впевненості, єднання, бо тільки в єднанні наша сила. Коли ми разом, нам нічого не страшно, і ми переможемо лютого ворога. Тому єднаймося, бережемо один одного, допомагаємо один одному. Гарних новорічних вам свят.